Василь Стус. Як добре те, що смерті не боюся. Як добре те, що смерті не боюся, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив, не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верно, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюся і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюся. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, озирайся вглиб, у суще, що розпукнеться в грядущім, і ружею заквітне коло шиб.